Всім доброго ранку! Минуле, майбутнє, теперішнє. Де ви зараз живете? Це досить важливе запитання, тому що воно визначає ваші наміри по життю або ваші реакції. Е, я думаю, хоч разок, але у кожної людини виникало таке запитання. Ну чому я тоді зробив так, а не інакше? Як же ж мені не поталанило, фантазую, народитися в такій сім'ї, мати такого батька, мати таку матір. Підемо далі. Е, як же ж мені не потала, не потана, не поталанило е, там жити в, саме в цьому маленькому, наприклад, маленькому містечкові, от якби я жив, жила у великому місті, у місті-мільйоннику, наскільки б інша могла би бути моя доля? А так, ось тепер я отут. Інший варіант. Як же мене піднесло одружитися на саме цій жінці? Це взагалі, ну, тепер зламало моє життя, і я не знаю тепер, не бачити мені щастя в цьому житті. Тобто ви тут чуєте в усіх оцих моментах, що я розказувала, ви чуєте зачіпку за минуле. Тобто людина розуміє, що щось в минулому так сильно вплинуло на її життя, що тепер людина опинилась в певних обставинах. І, продовжу далі свою думку, відчуває себе жертвою цих обставин. В деяких моментах ця людина була зовсім маленькою, ну, народилася не там, да? Десь уже вибір зробила не такий, або за неї зробили вибір не такий, надалі приведу приклад. Тобто щось в минулому так сильно вплинуло, що тепер, ну, все вже просто. Так от, я саме про це минуле сьогодні і поговоримо. Не про майбутнє, навіть трохи зачепимо теперішній час. Більше про минулий. Про ці наші такі е, самокопання е, в минулому, які нас заставляють відчувати себе жертвою обставин, які склалися.
Не по нашій якби вині. Тому що навіть якщо ми копнемо тему одруження або е, оженитися, да, на комусь, тобто дівчина, хлопець, то навіть в цьому моменті, якщо послухати уважно розповідь людини, то ви почуєте, що також ця людина виявилася жертвою. Тобто це не він або не вона прийняла рішення женитися, ну, одружитися, вийти заміж, а це її одружили або її примусили виходити заміж. Його, да, її примусили виходити заміж. Тобто всюди все рівно ви відчуєте позицію жертви, яка зачеплена за минуле. Так ось про це ми сьогодні і порозмовляємо. А ви приміряйте на себе, на своїх знайомих, на досвід перегляну, переглянутих фільмів, на моменти із улюблених книжок, тому що це є реальність життя. І я думаю, ви багато знайдете доказів із власного досвіду. Отож, перше, що я хотіла би сказати, що минуле не визначає наше майбутнє напряму. Про що це говорить? Про те, що яке би не було схоже минуле у декількох людей, це не означає, що майбутнє або розвиток подальшої долі у цих людей буде однаковий. Щоби був більш чистим приклад, навіть беруть із однієї сім'ї, ну, декількох дітей. Наприклад, зразу привожу приклад. Наприклад, така, такий неблагополучний момент, як сім'я, де батько чи мати, а можливо й обидва, зловживають алкоголем. Це вважається неблагополучна сім'я для розвитку дитини. У цієї дитини досить важкі стартові умови. Чому? Ну, відразу, якби, як і дитячий психолог, зроблю такий крок вбік. Чому? Тому що дитина, коли є маленькою, коли вона народилась в цій сім'ї, хоче вона цього чи не хоче, вона сприймає зразок своєї сім'ї як правильний, як нормальний і, в принципі, в маленькому віці навіть як ідеальний. Чому? Тому що десь до років до трьох, та трошки й довше, наші батьки – це наші боги. Ми хочемо також стати богами, коли виростемо, богами такими, як є наші батько і мати. Тому я й кажу, що це якби навіть певний період життя дитина живе з цим ідеалом сім'ї. А в нашому випадку, як ну, я навела приклад, це неблагополучна сім'я, це сім'я, що вживає алкоголем. І ось в цій сім'ї, частіше за все, звичайно, не одна дитина, декілька.
І таке запитання, чи точно факт, що всі дітки з тієї сім'ї візьмуть за модель свою батьківську сім'ю і є м, потенційними е, людьми, що створять сім'ю з алкогольною залежністю? Роблю паузу, щоб ви подумали, попригадували щось із власного досвіду. І відразу відповідаю, що ні, не в усіх дітей з цієї сім'ї буде така доля. Я вам навіть більше скажу, дехто взагалі краплі алкоголя в рот не візьме потім. Ну, коли вже стане в дорослому віці. Взагалі відмовиться від алкоголю. Ні на святах, ніде ці люди відчувають запах алкоголя, можна сказати, за кілометр в іншої людини. Вони вміють розрізняти по очах, по рухах людину, яка хоч трохи випила. Я вже не кажу, що напилася. Тобто у цих людей якби є така алергія на алкоголь, алергія психологічна. Все, ці люди е, будуть жити іншим життям, хоча в них стартова ситуація схожа. Е, хтось, е, хтось повторить. Є вірогідність, що хтось повторить досвід батьків. Тобто, про що я казала? Що минуле не визначає нашу, наше майбутнє напряму. Воно впливає, воно впливає. І як воно впливає? Якщо людина не хоче розуміти своє минуле, не хоче робити висновки свого минулого, то вона впливає, можна сказати, це минуле напряму. Людина автоматично щось повторює, ходить по колу, по своєму колу чи по колу, яке дали йому батьки, неважливо, ходить по колу. Людина, яка намагається працювати над собою, розбирає свій негативний досвід. Ну, спочатку вона його має оцінити як негативний, а потім розбирає свій негативний досвід, бере звід, звідтіль якісь уроки, щоб рухатися далі по життю. Це буде зовсім інша доля у людини. Тобто людина має свободу обирати, як реагувати на свою історію з болем, з провиною чи з розумінням і з силою. Також, ну, я не можу не навести цитату Віктора Франкла, австрійського психіатра. Він сказав, о, чуєте, цикади, це значить починається спека. <laughs> Як вони відрізняють цю, ці долі температури, я не знаю.
Це на них пригріло сонце. На, на самій верхівці дерева, оце ці перші цикади, ті, що понижче, ось тут біля трави десь отут понижче, вони ще не відчули цього тепла. А ті, що високо, їх торкнулося вже проміння сонця і прогріло рівно настільки, щоб вони почали свої оці пісні цикадні. Ну, місцеві знають, якщо цикади співають, це буде сьогодні спека дуже сильна. Ну, у кожних свої прикмети. Так от, Віктор Франкл, він сказав, ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити ставлення до нього. Змінити ставлення до нього. Зміна ставлення – це взагалі вже процес внутрішньої трансформації. Це вже іде розуміння, це запуск думок. Е, в принципі, це те, що дає свободу людині, незалежно від того, яке травматичне минуле в цієї людини було. Я кажу травматичне, тому що, скоріш за все, люди з безтравматичного минулого, ну, не чіпляються так сильно, так сильно за минуле і не звинувачують так сильно своє минуле, яке не дає їм рухатись далі. То от Віктор Франкл каже, з яким я абсолютно погоджуюсь, звичайно. Чому звичайно? Не тому, що він Віктор Франкл, відразу хочу сказати, а тому, що це розумна думка, яку е, він зміг сформулювати коротко. Коротко. Ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити ставлення до нього. Е, ще я хочу піти ще далі е, в цій думці, е, що те минуле, яке ми вважаємо нашим травматичним, яке дало нам е, розуміння, що нам не подобається, от живе людина і не знає, що їй подобається, що не подобається. Так оце травматичне минуле дає чітке розуміння, що нам не подобається, е, підфарбовує світ. І це минуле може стати джерелом сили. Зверніть увагу, джерелом сили, якщо ми навчимося бачити в ньому досвід. Пояснюю. Одна моя знайома виросла в селі, це вже доросла знайома, доросла зараз. Вона пригадує свій досвід. Моє дитинство яке було?
Вечір, ой, вечір, ранок школа, це особливо була весна, весна оцеї. В школу, але після школи я мала е, заїжджати, не заїжджати додому, зразу класти велосипед недалеко на полі і йти на ланку для того, щоб полоти буряки. Е, вона, звичайно, ну тоді ще телевізорів не було, не здогадувалась, як живуть там в інших місцях люди. Тому вона має тільки свій досвід. І цей досвід їй не подобався. Не подобався так сильно, що вона дуже сильно намагалася вчитися в школі. Сильно, це не означає, що вона стала відмінницею. Це йде мова про тверді знання. Для того, щоб піти навчатися далі, отримати професію, яка би не пов'язувала її з цією травматичною, з тими травматичними спогадами, що кінець школи і я маю йти полоти буряки. Фізично це, ну, ви розумієте, це школярка, да? Е, ну, це фізично важко. Це фізично важко, тому що це день, це тепло, це жара, але необхідно було це зробити. Тобто і вона, і вона, е, ця жінка, вона зробила так, як хотіла. Це є молодець. Е, також я знаю декілька чоловіків, які схожі мали моменти. Ну, наприклад, такий досвід. Чоловік е, жив тільки з мамою, ну, тому що з батько, ну, помер там свого часу, коли він ще навчився в школі. Тобто досить скрутне матеріальне становище було, і він не бачив ніякого шляху вирішити це становище, там ще були сестри менші. Він тільки одне, він мав зробити якийсь ривок. І він, коли пригадує цей свій досвід, він каже, в мене навіть не було сорочки для того, щоб їхати навчатися десь. І каже, мама мені зашила там десь під рукою, і це, і я здавав екзамен і тримав руку так, щоб екзаменатори не бачили, що в мене там зашиті дірочки на сорочці. Тобто ви розумієте, яке це сверхусилля, надзусилля, коли людина не тільки екзамен здає, ну тоді усно е, здавали, не тільки екзамен здає, а ще й тримає, пам'ятає, як він виглядає, як його бачать оточуючі люди. Це все надзусилля людина робить. Надзусилля. Чому? Тому що має якийсь травматичний досвід. І має якесь уявлення ця людина про те, як можна вирішити цю ситуацію. Візьмемо інший момент. Також молода жінка, яка не вступила до омріяного вузу свого часу. Звичайно, це травматична ситуація для неї. Чому? Тому що вона покладала якісь певні надії. Але переосмислення в роботі е, з психологом дало їй е, розуміння того, що завдяки цьому травматичному моментові вона навчилася гнучко ставитися до життя, і е, якби це розвинуло її характер, що можна не просто прямо йти в житті, прямо, да, і тебе туди не пускають, і ти весь такий, весь в розчаруваннях, а можна гнучко йти, можна також туди ж потрапити, тільки трошки по-іншому, якщо рухатись. Тобто оця травматична ситуація цій жінці дала можливість знайти інші ресурси в своєму характері, які б вона ніколи б не запустила б, якби не було б цієї б ситуації, цих вимог від життя. Угу. О, ще один приклад, теж досить життєвий. Е, жінка, яку зрадив партнер. Це досить травматична ситуація. Е, ну, жінки, вони взагалі більш емоційні і більш прив'язані до свого партнера. Ну, це я так кажу, тому що я жінка. Можливо, якби зараз тут стояв чоловік, він би сказав би, та ні, чоловіки більше прив'язані. Ну, мабуть, тоді ми можемо сказати, що люди більш емоційні, з розвиненою душою, більш прив'язані до своїх партнерів. Вони дуже цінують стосунки між людьми, і коли цей розрив в стосунках відбувається, це переживається дуже болісно, дуже болісно. І от таке трапилося з однією жінкою. І вона вважала себе жертвою, що ось її чоловік обманув, використав, там, певний час жив за її рахунок фінансово. Ну, все не так, все погано. Тобто ви розумієте, що вона відчувала себе жертвою, жертвою хитрощів розумного чоловіка, який шляхом якихось е, таких мовних маніпуляцій, ну, він гарно розмовляв, е, війшов до неї в довіру, і от вона виявилась в таких обставинах. Але потім ця жінка знову таки через саморозуміння, через саморефлексію, через роботу з психологом, який міг підсвітити ті е, сторони її м, нерозуміння цієї ситуації, все разом дало позитивні результати.
Які позитивні результати? Ця жінка навчилася розпізнавати свої потреби. Вона зрозуміла, чому саме вона так трималася за цього чоловіка, які саме потреби задовольняв цей чоловік. Тобто цей чоловік взагалі, якщо так розібратися, такий мав таку навичку життєву, дуже корисну для нього. Тобто він якби спрацював як психолог, як антипсихолог для цієї жінки. Тобто він все підсвітив, тільки що цим скористався. Тобто всі якісь моменти, які жінка не розуміла в собі, він підсвітив, він ними скористався, і жінка залишилася жертвою. Так от саме робота з психологом, ну це була моя клієнтка, дала їй можливість побачити, що якби свої оці потреби, і вона зрозуміла потім в процесі, як саме вона може задовольняти ці потреби. Це не означає, що вона має від, відмовитися взагалі від чоловіків. Ні, зовсім ні. А це означає, що вона розуміє тепер свої потреби і розуміє, що чоловік, наприклад, який їй допомагає ці потреби закрити, але вона вже не так сліпо на це іде, як це було в її травматичних стосунках. Тобто, повторю все ж таки фразу Віктора Франкла, я її потім викладу. Де вона у мене? Ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити ставлення до нього. Яким чином? Яким чином? Через зміну погляда на ту ситуацію, яка була. Як ми, це я вже підсумовую, як ми це можемо зробити? Через саморефлексію, через роботу з психологом, через самоаналіз, прийняття цього негативного досвіду свого, прийняття думки, що ти не є вже жертва. Як тільки ти почала працювати, ти почав працювати над своїм минулим, ти вже не жертва. Ти вже активна людина, що змінює ставлення до минулого, таким чином робить крок в майбутнє. Тому що тепер, після цього, ти вже не будеш реагувати на життя автоматично, так як це було раніше. Е, Це є дуже цінним в роботі з психологом в психотерапії. Тож, якщо комусь це щось відгукується, якщо хтось хоче, має якийсь е, травматичний е, досвід, що, з вашої точки зору, впливає на ваше життя теперішнє і, звичайно, на майбутнє. Я запрошую вас в роботу, де ми розберемо цей ваш травматичний досвід і зробимо його е, точкою сили, опорною точкою, яка розкриє ваші сильні сторони і дасть вам змогу рухатися далі по життю не так, як жертва, а як людина, яка хоче цікаво і вільно жити подальше життя. Як вам наша сьогоднішня зустріч? Е, ага. Олена зараз. Добрий день, Олена. Це я читаю, у мене мілким написано, хто, хто, хто приєднується. Тож, будь ласка, подумайте. Будь ласка, це не означає, що я вас прошу і прям умоляю. Ні. Будь ласка, це як запрошення. Запрошення в цікавий світ самоспостереження, саморефлексії, зростання особистісного, духовного. Це є досить захоплюючий і творчий процес в цьому житті. І от я вас туди запрошую. Подумайте, можливо, ну я хочу одразу сказати, люди, у яких є оці травматичні моменти, вони майже відразу себе впізнають. Е, і тут уже і думати не треба, вони прямо відчувають, що так, так, я знаю, от та ситуація на мене так сильно вплинула, і через неї тепер я не можу. Що я не можу? Збудувати стосунки з чоловіками, збудувати стосунки з жінками. Е, я не можу тепер знайти е, гарну роботу. Всі роботи тепер для мене є нецікавими. Або я тепер там, ну, це також травматичні моменти, там не хочу мати дітей в сім'ї, це також трохи з дитинства. Тобто якісь такі моменти, що були травматичними і тепер закривають багато дверей в сучасному теперішньому житті для людини, що мала травматичний досвід. Вот. Так ще раз хочу сказати, що цей травматичний досвід може бути точкою сили, точкою опори, від якої ви відштовхнетеся і почнете жити далі. Тож пишіть, думайте, можете писати мені в приватні, там, через месенджер, да? Можете писати в коментарях. Е- я завжди відкрита до роботи. Підписуйтесь на мене. До завтра. З вами була я, Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. Гарного дня! Цьом-цьом, пока!